Ольга здає кров вперше в житті. Дівчина працює в харківському комунальному підприємстві «Комплекс з вивозу побутових відходів». Зізнається, що трохи боялася, ознайомилася з пам'яткою донора. До процедури поставилася відповідально.
Виключити гостру, копчену їжу, ну таке, тобто більш корисно. <laughs> Ну і все, і да, там не палити. І сьогодні зранку я тільки солодкий чай з печивом, там були ще варіанти вівсянки, але вона, ну, без нічого не полізе, тому <laughs> краще печиво.
Під час процедури почувається добре і радіє, що може допомогти тим, хто зараз потребує препаратів з крові та її компонентів.
Та заради всіх, заради наших військовослужбовців, заради просто харків'ян в першу чергу, які ж щоденно страждають від цих обстрілів, багато поранених часто дуже, тому та і просто дітки ж хворіють, і породіллям потрібно дуже часто кров, тому пригодиться. <laughs>
Пан Павло – донор досвідчений. Кров здає регулярно, за потреби – плазму. На його переконання, це найменше, що харків'яни можуть зробити для своїх захисників.
Мабуть, кожна людина робить те, що її в її силах. Тому на сьогоднішній день це тим, чим я можу допомогти і бійцям, і лікарням. А по-друге, Харків дуже страждає від обстрілів, багато поранених, і вони потребують лікування.
Харківські комунальники кров здають регулярно. Їм і самим доводилося потрапляти під російські удари, коли виїжджали на місця обстрілів, щоб допомогти людям. Процедура забору крові в Харківському обласному центрі служби крові займає кілька хвилин.
Донор здає кров у дозі 450 мл. Це стандартна доза згідно нормативної документації МОЗу України. Донор здає кров за допомогою обладнання спеціального, це автоматичні ваги помішувачі, де виставляється доза, вони автоматично зупиняють донацію, перекривають, щоб більше ми не взяли, сигналять о том, що медсестрі, що потрібно вже від'єднати донора. Отак на протязі 10 хвилин на якісному обладнанні проходить донація крові.
Після ворожих ударів по Харкову донорів більше, розповідають фахівці центру, та запасів все одно не вистачає. Потреба у препаратах з крові та її компонентів постійно зростає.
Насамперед, нам дуже необхідна саме компонент крові – це цільна кров. Ми забезпечуємо заклади охорони здоров'я, це планові операції, це військовослужбовці, це дітки, які потребують цієї допомоги.
Тому вона номер один, цільна кров, нам необхідна. Да, там короткі терміни придатності, да, тобто, ну, але вона вам дуже потрібна.
Лікарі Харківського обласного центру служби крові закликають людей долучатись до донорства. Усі витратні матеріали тут одноразові та стерильні. А здача крові не тільки допомагає комусь одужати чи рятує життя поранених, маніпуляція є корисною і для людини, яка здає кров. Завдяки відновленню клітин крові після цієї процедури зміцнюється імунітет.